Привіт всім любителям сільських справ. Сьогодні відео буде про мотоблок. Ну, також трошки розкажу про ситуацію у нас на огородах. Як бачите, картопля почала вже жовтіти. Ще тільки початок липня, сьогодні 4 число. Картопля просто згорає. Дощів нема. Можна сказати, з березня був тільки один такий більш-менш толковий дощ. Ну і в основному волога в огороді з'являється ось таким способом. Ну, поки що в основному тримається, капуста також. Був період, коли вже скручувалась, хоча ось нещодавно поливав. Неймовірна спека, все висушує. І вже, бачите, з'являються такі тріщини. Кавуни взагалі сохнуть, не знаю, що з них вийде. Пробуємо їх врятувати ось таким способом. Ставимо пляшку, відкручуємо пробочку і потихеньку капає, заміняємо капельний полив. Тут ось також стоїть, там он маленький кавунчик з'явився. Сподіваюсь, що природа все-таки дасть йому вирости. Ну і ось так по всіх рядах. Тут ось є квіти, які також поскручувались від спеки. Ну, ситуація така, без дощу все не дуже добре. Так, ну і те, що сьогодні хотів показати, це те, чому, наприклад, вузька фреза на мотоблоці, це непогано, іноді навіть добре. Дивіться, ось тут є ділянка, ось квіти. Тут був часник, він вибрався, пофрезував і посадились там он також квіти. Ну, все також сохне, не знаю, що в цьому році вдасться виростити. Все побачимо трошки пізніше. Можливо, все-таки підуть дощі і буде легше. А ось оцю частину, щоб не проходити її сапою три рази, щоб щось тут можна було тикнути, бо не вистачає місця на квіти. З малуватого огороду залишилось. Ну і ось цю ділянку також, де була рання капуста, також потрібно сфрезувати. І буде готова ділянка під ті ж самі квіти. Так, ну, єдина проблема, це тут прокладена труба на полив. І тут такі виходи є. Її потрібно витягти, пофрезувати.
І потім прокласти назад. Отут також, бачите, пішли і бур'яни. Хотілося б їх знищити, щоб менше працювати руками. Тут воно ширше, а там в краю взагалі вузько. Так, ось тут також вузька ділянка, яку потрібно пройти. І якби була фреза десь метрова, то цього б зробити не вдалося, бо не пройшла б. Тому є в цьому плюс, що фреза на моєму всього 60 см. Так, ну, почнемо з того, що потрібно витягти трубу. Так, починаю ось так піднімати трубу. Закопана вона не глибоко. Вона тут прокладена тільки на літній сезон, тому витягується абсолютно легко. Вон кицька прийшла допомагати. Іди сюди. Ага, побігла. Ой! Тікай. Тікай, бо буде больно. Біжи додому, бо зараз комбайн приїде і тебе скосить в тій пшениці. Так, ось так скидаю під пшеницю на межу цю трубу, щоб вона не заважала фрезувати. І зараз все це зробимо. Подивимось, що вийде по сухій землі, бо бачите, там, де труба була, робиться он така грудка. Як буде тут? Ну тут, в принципі, весною також було фрезовано, то сподіваюся, що буде нормально. Що не повикидає грудка, бо цієї території нам не вистачає. Вон там таке небо, але дощу поки що не видно абсолютно, та й не схоже. І тут вдень мені не давали бджоли пофрезувати. У них якраз тут вильот сюди. І як тільки я тут з мотоблоком з'являюсь, вони мене ганяють. Їм також жарко. Але працюють, соняшник цвіте. Вон там, бачите, два тракториста. Може, й самі справляться.
Дивіться, пройшов за декілька разів, бо земля, вона як асфальт. Вологи в ній зовсім, можна сказати, нема, і фреза її не достає. Там десь глибше щось може трошки є. А тут хоч і полив працював, але все сохне просто як в пустелі. Тому приходиться проходити декілька разів. Тут ще стежка була, ми затоптали. І було дуже твердо. Тому, щоб не виламати ножі, проходив тричі з поступовим збільшенням глибини. Зараз проїду туди, витягну ще той кусочок і буду ось робити ось цю саму довгу ділянку. Плюс он там ще раз пофрезую, трошки знищу бур'яни. Можливо, все-таки будуть дощі і щось там ще вдасться виростити, бо з такою засухою я не знаю, що в цьому році повинно вийти.
Так, ну на цій ділянці вийшло нормально. Тут уже проходив на всю глибину з першого разу, але пройшов двічі. Перший раз на першій швидкості, а другий включив другу, щоб була така земля, щоб менше на ній залишилося грудочок. Тут також вологи не достаю, хоча полив тут також працював. Але полив, на жаль, це не дощ. І того запасу, який може бути від дощу, від поливу. Так, закінчилась пам'ять в мене на телефоні. Поки я ходив, скидав, дівчата тут вже щось посадили. Щось понамічали. Земля суха. Вон поливають, пригортають. Можливо, щось з цього все-таки вийде. Так, ну, дивіться, тут ще кої-де є трошки вологи. Фреза доволі непогано справляється. Зараз фрезую трошки тут ще ширше. І ось ці бур'яни, що залишаться, прийдеться вже мотокосою добивати. Так, про що я тут розказував? Про те, що хоч полив і працював, але такого запасу вологи, як від дощу, з поливу все одно не буде. Ну і тут земля пересихає. Ну і бачите, які великі грудки виходять. Ну, думаю, зараз я один раз першою швидкістю фрези пройду. Ну і на другий включу вже швидшу другу і спробую перебити також і ось ці грудочки, щоб їх було хоча б поменше. Ну і зроблю, а результат вже покажу потім і вам.
Так, ну що ж, що виходить? Перший раз пройшов ближче грудки, і були такі прям величенькі. Коли пройшов другою швидкістю фрези другий раз, ділянка перетворюється на те, що б хотілося бачити в самому початку. Ділянка стає придатною для посадки чи то квітів, чи ще чогось. Ну, в принципі, що хотілося, вдалося зробити. Зараз ще тут край, буду йти назад. Все одно якось звідси виїхати потрібно. І пройду фрезою ще отут раз. І ось ці, що залишалися, грудочки, ну, вони вже невеликі. Їх також розіб'є ось в такі. В принципі, тут земля залишається дуже гарною. Так, ну і пройду фрезою, зроблю канавку підгортачем під цю трубу, прокладу її, бо цей сезон, бачу, з поливом він не закінчиться. Якщо він далі буде така ж сама спека і не буде проходити жодного дощу. Ось земля, ця фреза десь, якщо брати від цілини, більше 15 сантиметрів, то вологи тут абсолютно нема. Дякую всім, хто подивився. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та не забудьте підписатись на канал.